Багато туристів, привітань, урочистостей та традиційний торт. Івано-Франківськ відсвяткував своє день народження. Розпочалося все з молебеню та привітань чиновників. Голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус каже, за цей рік місто здобуло чимало. Декілька відремонтованих доріг, нові садочки і це ще далеко не все. Багато роботи ще попереду.
Місто Івано-Франківськ за рік отримало дуже багато досягнень і дуже багато здобутків і перемог. Глибоко переконаний, що так буде і далі, тому що ми працьовиті і ми фантастично любимо наше рідне місто.
Привітав усіх гостей та жителів міста й очільник області. В свою чергу Олег Гончарук зазначив, що Івано-Франківськ має велику історію і потрібно спільними зусиллями робити його кожного дня кращим, воістину європейським містом.
Івано-Франківськ є перлиною Галичини, і це не просто слова. Щира гостинність, неймовірна краса, добрі, світлі, веселі люди.
Справжньою смачною окрасою святкування Дня міста для гостей та жителів став торт. Цьогоріч його виготовили у національних мотивах. Кондитерський виріб завдовжки 4 метри і вагою 108 кілограмів. Неабияк посмакував усім присутнім. Не скупились і на привітання для рідного міста.
Торт дуже смачний. Дуже дякую всім, хто старався, робив це для нас.
Щастя, добра, процвітання, благополуччя всім жителям Франківська.
Щоб все було добре, щоб війна нарешті закінчилась і всі повернулись живими.
Також з нагоди дня народження міста відбулось чимало фестивалів та розваг для гостей та самих жителів Івано-Франківська. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.